Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами починаємо вивчати курс геометрії десять, профільний рівень. І так, на минулому уроці ви самостійно робили конспект за темою аксіоми стереометрії. Сьогодні ми продовжуємо цю тему і будемо разом розв'язувати деякі найлегші задачки. Давайте перед тим, як розв'язувати, спочатку пригадаємо, які ж ви там аксіоми стереометрії записали з вашого опорного конспекту, який повинен бути у зошиті. Ви познайомилися, що стереометрія – це у нас з вами фігури, які вже знаходяться у трьохвимірному просторі. Раніше ми вивчали з вами планіметрію, це було на площині фігури, а тепер у трьохвимірному просторі. І так, площина зображається, ви побачили з конспекту, як паралелограмчик, або можна від руки бачити як облачко, хмаринка. Так, відношення належності, що є у нас це належить, ось такий значок, є перекреслена, це не належить, і просто як є без палички посередині, це у нас підмножина. І у нас аксіоми стереометрії ви записали. Перша аксіома, що як, яка б не була площина, існують три точки, верніше, вибачаюсь, існують точки, що належать цій площині, і точки, які не належать. І ось наведено площину альфа, точка А належить, точка Б не належить. Відповідно, записується А належить альфа, значок належності, да, а точка Б не належить площині альфа. Далі друга аксіома, якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, яка проходить через цю точку. Ось у нас дві площини, альфа, горизонтальна і вертикальна бета, ось вони перетинаються, да, по прямій А. Так, значок перетину і записано бета площина перетинає площину альфа в прямій А. Наступна аксіома, якщо дві різні прямі перетинаються, то через них можна провести площину до того ж одну. Через дві прямі, які перетинаються, ми можемо провести одну площину. На зображенні це показано. У мене пряма А і Б перетинаються в точці А, і в мене пряма А належить площині альфа, і пряма Б також належить площині альфа. Тут додаткові аксіомки. Якщо дві точки прямої належать площині, то і вся пряма лежить у цій площині. Ось точка А і Б належить площині альфа, отже, і вся пряма буде в ній лежати. Так, і останнє, через будь-які три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину до того ж тільки одну. І ось зображення. Три точки А, Б, С, да, вони не лежать на одній прямій, а отже, через них можна провести площину, і ми її назвали альфа. Так, і тепер давайте до вправ. У нас практичні вправи.
з вами з підручника нашого, з Мерзляка. Так, давайте по черзі будемо виконувати. Тут дуже швиденько все робиться, не треба нічого розв'язувати. Перший номер у нас один крапочка шість. Будемо тут тільки зображати. І так, пишемо з вами разом. Зараз зачекайте, я під'єднаю, чим писати, вибачаюся. Так, записуємо тепер посередині під класною роботою. Номер у нас один крапочка шість з порожнім кружечком. Читаємо з вами умову. Зобразіть площину альфа, точку М, що їй належить, і точку К, що їй не належить. Запишіть це за допомогою відповідних символів. Так, ну давайте будемо з вами будувати. Зазвичай площину позначають у вигляді паралелограмчика. Можна від руки намалювати. Давайте намалюємо паралелограмчик. Ось. У нас це площина моя альфа. Називаю альфа. Зобразили. Точка М їй належить. Отже, точка М знаходиться прямо на площині, всередині неї. Точка М належить. І точка К, що їй не належить. Якщо вона не належить площині, то вона ж знаходиться поза нею, десь поза площиною поставили. І запишіть це за допомогою відповідних символів. У вас в конспекті є. Починаємо з точки. Кажемо, що точка М у нас, оскільки вона всередині площини, то вона належить, значок належності, і пишемо, якій площині. Площині альфа. Точка К у нас поза площиною, тому вона не належить, значок належності перекреслений, нашій площині альфа не належить. Все, виконали першу вправу. Давайте наступну. один крапочка сім. Так, також тут треба зобразити те, що вказано в умові. Пишемо з вами посередині. Номер у нас один крапочка сім. Зобразіть площину гамма, яка проходить через пряму А. Запишіть це за допомогою відповідних символів. Так, ну давайте будемо робити. І так, площина давайте будемо позначати у вигляді паралелограмчика. Можна від руки намалювати площину, ви бачили, там і хмаринкою малюють площину, і прямокутничком. Ось в мене є площина гамма. Вона проходить через пряму А. Якщо вона проходить через пряму А, то вона ж виходить, ця пряма А у мене знаходиться всередині моєї площини.
Ось в мене пряма моя. Давайте я іншим кольором побудую. Ось всередині площини є пряма А, тому що через неї ж вона проходить. За допомогою відповідних символів запишіть це. Отже, А у нас з вами, да, якщо ми проходимо, то вона належить площині гамма. Значок належності належить. Так, давайте далі. Наступне. Нижче опускаємося. один крапка вісім. Так, пишемо один крапка вісім. Зобразіть площину альфа і пряму Б, яка перетинає дану площину в точці А. Запишіть це за допомогою відповідних символів і скільки точок прямої Б належить площині альфа. У нас з вами площина альфа. Домовилися, да, будувати площину у вигляді нашого паралелограмчика. Ось в мене є площина моя альфа. Так. І є пряма Б, яка перетинає дану площину в точці А. Тобто в мене є пряма, вона йде, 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 йде до площини, опа, перетинає в якійсь точці А, да, і далі там вона продовжується. Да? Те, що ми не бачимо, пунктирчиком показуємо. Ось там за площиною ми не бачимо цього, я пунктиром показала, у мене продовжується моя пряма Б. Так, і тепер треба записати за допомогою відповідних символів. У мене пряма Б перетинає площину альфа. Отже, значок перетину і перетинає що? Альфа. У точці А. Отже, перетин дорівнює точці А. Це читається, що Б перетинає площину альфа в точці А. Так. І що нам треба? Скільки точок прямої Б належить площині А? Ну, оскільки ми перетинаємо тільки в одній точці, то ця точка, через яку вона перетинає пряма площину, вона і належить моїй площині альфа. Можемо написати А належить, значок належності площині альфа. Скільки? Така точка одна. Одна точка. Так, давайте далі. Наступне. один крапка дев'ять.
І так, давайте записувати. Номер один крапка дев'ять з порожнім кружечком. Що тут треба зробити? Зобразіть площини бета й гамма, які перетинаються по прямій С. Запишіть це за допомогою відповідних символів. У мене дві площини, які перетинаються. Давайте малювати. Почнемо давайте з площини бета. Як завжди, як ми вже домовилися, ви вже знаєте, будуємо площину, да, в вигляді нашого паралелограмчика. Так, ага. Паралелограмчик. Ось в мене є площина моя бета. Так, і вона ж перетинається з площиною гамма по прямій С. Давайте, нехай це в мене буде пряма моя С. Так, і тоді в мене по ній перетинаються. Тоді давайте з цієї прямої побудуємо другу нашу площину. Площина гамма. Бачите, дві площини, вони перетинаються по прямій С. Все наочно видно. Пишемо за допомогою символів. Бета перетинає значок перетину. Гамма. Так, де? В прямій С, отже, дорівнює С. Читається бета, перетинає площину гамма в прямій С. Так, далі давайте наступне. Бачите, всі вправи легкі поки що. один крапка дванадцять. Пишемо номер один крапка дванадцять. Теж з порожнім кружечком. Дано точки А, Б і С, такі, що А Б п'ять сантиметрів, Б С шість сантиметрів, А С сім сантиметрів. Скільки площин можна провести через точки А, Б і С? Ну, для цього давайте повернемося до нашого конспекту. У нас тут з вами написано, що через будь-які три точки, які не лежать на одній прямій, бачите, аксіома остання, можна провести площину до того ж тільки одну. У нас з вами три точки, але ми не знаємо, чи лежать вони, чи не лежать на одній прямій. Треба це перевірити. Якщо вони будуть лежати на одній прямій, то, напевно, там буде площин більше, ніж одна. А якщо не будуть лежати на одній прямій, то тоді ми зможемо провести тільки одну площину. Давайте перевіряти, чи лежать вони на одній прямій, чи не лежать.
Так, отже, давайте по черзі будемо розставляти ці три точки А, Б і С в одну пряму. Раз точка, два точка, три точка. Точка А, точка Б, точка С. Перевіряємо, чи лежать вони на одній прямій. Нам відомо, що довжина А Б дорівнює п'ять сантиметрів. Поєднали, підписали п'ять. Так, Б С у нас дорівнює шість сантиметрів. Поєднали, підписали шість. А С в мене сім. Ось від точки А до точки С в мене сім. Дивимося, п'ять додати шість. Хіба це буде сім? А це ж складається з двох відрізків А Б і Б С, як ми тут розташували. Ні, у нас п'ять плюс шість це буде одинадцять, а не сім. Отже, в такому випадку вони не лежать на одній прямій. Перевіряємо наступний випадок. Давайте точка А залишається першою, посередині в нас точка С, поміняли місцями з точкою Б, остання точка Б. Отже, нам відомо, що довжина відрізка А Б п'ять сантиметрів. Підписали. Відомо, що довжина Б С шість. І відомо, що довжина А С у нас сім. сім плюс шість – це у нас тринадцять. Це явно не п'ять, отже, в такому випадку вони не також не лежать на одній прямій. І останній випадок перевіряємо. Отже, хто в нас посередині ще не був? Точка А. Давайте точку А посередині, так, а по краям точку Б і точку С. Так, від точки А до точки Б у нас відстань п'ять сантиметрів. Від точки А до точки С в нас відстань сім сантиметрів. А від Б до С в нас шість. п'ять плюс сім – дванадцять, ну це явно не шість. Отже, в такому випадку вони не лежать на одній прямій. Як би ми їх не розташували, виявляється, що вони не лежать на одній прямій. А три точки, да, якщо в нас є три точки, які не лежать на одній прямій, то через них можна провести площину і до того ж тільки одну. У нас з вами є аксіома, остання ми записували. Через будь-які три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину, до того ж тільки одну. Отже, даємо з вами відповідь, скільки площин можна провести через ці три точки. Тільки одну. Пишемо, що точка А, точка Б і точка С у нас не лежать на одній прямій. Не лежать на одній прямій. Так. Отже, через них можна провести тільки одну площину.
Так, все, відповіли. Наступне давайте далі. Залишилося ще дві практичні вправи. один крапка шістнадцять і один крапка сімнадцять. Давайте я їх поруч зроблю, щоб не рухати екран постійно. Так, давайте поділю навпіл. І так, один крапка шістнадцять. Що тут написано у нас? Зобразіть площини альфа і бета пряму С, точки А і Б. Якщо відомо, що площина альфа перетинає площину бета по прямій С, точка А належить прямій С, точка Б належить площині альфа, але точка Б не належить площині бета. Так, починаємо перше. Відомо, що перетинають, дві площини перетинаються, да, по прямій нашій С. Будуємо, давайте. Так, щоб гарненько вийшло в нас а, одну площину. У нас альфа, давайте підпишемо, да? І вона перетинається з другою площиною. Площина бета. Так, вони перетинаються по прямій С. Отже, ось ця пряма, пряма їх перетину називається С. Давайте ще раз запишемо, щоб позначення запам'ятати. Альфа, значок перетину перетинає площину бета і вказуємо де? По прямій С. Так, відомо, що А належить прямій С. Знайшли пряму С, якщо А належить цій прямій, це означає, що ця точка прямо на прямій знаходиться. Ось вона, точка А. Пишемо А належить прямій С. Так, Б належить площині альфа. Це у нас тут альфа. Знаходимо площину альфа, це бета площина, це альфа. Якщо Б належить площині альфа, це означає, що всередині цієї площини вона знаходиться. Ось тут десь точка Б всередині поставили. Пишемо Б належить альфа. І Б не належить бета. Перевіряйте, щоб Б не належало. Так, всередині Б, бета в мене точки Б немає. Да, отже, все ми правильно побудували. Точка Б не належить площині бета. Зобразили. Ну і останнє давайте. А тут аж три площини. Зобразіть площини альфа, бета, гамма і пряму М. Якщо відомо, що альфа перетинає бета по цій прямій М, і альфа перетинає гамма по цій прямій М.
Так, ну якщо в мене альфа з бетою перетинається і альфа з гаммою, то це означає, що в мене і бета буде перетинатися з гаммою по цій прямій М. З цього випливає транзитивність. Ну, давайте. Отже, в мене три площини, які всі перетинаються в одній прямій М. Будуємо. Давайте з першого, з цього почнемо. Відкладаємо з вами площину альфа. Альфа. Так, вона перетинається з площиною бета. Давайте. Це буде їхня пряма перетину. Через неї площину бета. Так, ось тут вона. Те, що ми не бачимо, пунктирчиком замальовуємо. Так, бета. Ось вони перетинаються в цій прямій М. Давайте запишемо альфа перетинає бета по прямій М. Так, і в нас альфа перетинає ще гамма. У нас там ще гамма є. Давайте зображувати. Давайте я ось так покажу. По цій же прямій М, отже, вона повинна проходити і через альфа, і через гамму. Отже, давайте з цієї прямої їхнього перетину ще побудуємо площину гамма. Ось вона моя гамма. Як ви бачите, ось площина гамма. Так, мені тоді потрібно тут також пунктирчиком, бо ця частинка площини бета невидима за площиною гамма. І от ми бачимо з вами, да, що альфа перетинає ще й гамму також по прямій М. І тут закон транзитивності, що якщо в мене альфа перетинає бета по прямій М і альфа перетинає гамма по прямій М, то означає, що і бета буде перетинати гамма по цій же прямій М. У нас так і вийшло, що бета також перетинає гамма в цій прямій М. Вона для всіх спільна. Все ми з вами зробили. Домашнє завдання, якщо ви працюєте не з класом онлайн разом зі мною, то у вас ви побачите його в Human, аналогічні вправи з підручника. На все добре, до побачення.